Чи є у вас дані по споживанню котячого корму дітьми? Бо наша дитина вже, схоже, підписала контракт з нашим котом на розподіл пайка, а нас цікавить, наскільки це взагалі безпечно.
Немає таких даних. Я не можу сказати, що воно є небезпечно, якщо там дитина якийсь один чи другий раз щось там спробує. Але, звичайно, якщо дитина буде постійно споживати, можуть виникнути якісь розлади шлунку, тому що дитина просто не, ну, це не для неї продукт. Я не один раз, коли є в себе на фабриках, коли ми там чи якісь екскурсії проводимо, чи я є на фабриці, я можу з'їсти як сухий, так і вологий. Одну-дві гранулки — це не є якась проблема. Воно проходить термічну обробку, вологі паучі проходять термічну обробку в 120 з чимось градусів температури, сухий більше 100 градусів, бо там десь 98 градусів. Так що якщо нічого смертельного там немає.